Привіт! Сьогодні буде оглядовий блог з інсайдами, з моєю суб'єктивною точкою зору. Він буде політичний, він буде про історію, яка тягнеться вже шість років. Протистояння між Офісом президента Зеленського і головою Києва і мером Києва Віталієм Кличко. Причому <laughs> це відео не сподобається ані одній, ні іншій стороні, я вам це гарантую. І думаю, що у мене є що сказати з цього приводу, в тому числі з інсайду. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп». І сьогодні ми поговоримо про відносини між президентом і очільником столиці. Тож, для того, щоб отримати такі відео, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте подобайку і бажано залишайте свій коментар. До речі, можете написати, за кого ви в цьому протистоянні. А ми починаємо. Перед тим, як зайти в цю політичну історію, я скажу свою особисту думку, що я бачу по Києву. Я не є прихильником чинної влади в Києві, тому що живу в цьому місті і бачу, як воно в прямому сенсі перетворюється в щось занедбане, як йому крадуть, і, на жаль, крадуть і нічого взагалі не робиться. Ну, тобто, sorry, я вже два роки їжджу з малим на візочку, і навіть в центрі Києва у нас взагалі немає нічого близького до пандусів. Ті не багаточисельні велодоріжки запарковані повністю, паркінгів для машин немає, на історії з евакуаторами заробляють всі, хто тільки може, і це якийсь взагалі дикий захід. І якщо відверто, коли моя сестра приїхала після окупації Маріуполя в Київ, її одна із перших реакцій була, наскільки це занедбано місто. І відверто, якщо ви подивитесь на те, що відбувається в Києві, як воно виглядає, то, sorry, це точно не столиця європейської країни, яка є Україна. Багато міст в Україні виглядає значно краще. І ось це моя головна претензія до чинної влади пана Кличко. Тому що можна пояснювати, коли один рік нічого не робиться, два, але, ну, хлопці, ви вже десятий рік на посаді, і sorry, парк Натал, парк Наталка чудово виглядає, як і декілька нових мостів, але, ну, бажано б, щоб вся столиця, вона хоч якось була приведена до порядку. І пояснювати, коли у вас була своя більшість, щонайменш дві каденції в ка ем де а, що у вас немає повноважень, чи щось там хтось заважає, ну, це вже якось дивно. Тому, ще раз, я не є фанатом Кличко, вважаю як киянин, що він як мер столиці, очевидно, несе повну відповідальність за те, як ця столиця виглядає.
Але тепер ми перейдемо до відносин з Офісом президента, тому що вони зараз намагаються показати, що вони якісь інші, і, м'яко говорячи, це не відповідає дійсності. Що мене, в принципі, наштовхнуло на думку записати цей блог? Це дві події. Перша подія – це «Українська правда» видала непогану, в принципі, статтю, достатньо, як на мене, зважену, про якраз чергове протистояння між Кличко і Зеленським. О, схеми версус диктатура. Вона спричинена тим, що і Кличко там щось позаявляв про те, що пахне авторитаризмом, і, відповідно, у них є постійне це бадання з Тимуром Ткаченко, який зараз новий очільник е- від адміністрації. Ну, коротше, вона про чергове протистояння. Друге, це вчора е- у нас ка ем де а проголосувала за е- звільнення, рекомендувати звільнити заступника Кличка, Поворознюка, Поворозника, неважливо, чувак, який, м'яко говорячи, там теж клейма нема де ставити, і про нього вже легенди складають. По-моєму, він фігурант не переконаний, але щось мені здається, що це так. Так ось, е, коротко, хто пропустив останні шість років. Чому Зеленський воює з Кличко? Тут є декілька проблем, і вони всі так чи інакше пов'язані або з грошима, або з особистими фактами. Перше, Кличко давно не любить Зеленського, Зеленський давно не любить Кличко. Якщо ви бачили колись дев'яносто п'ятий квартал чи оцих їх мультики, які ми політичні випускали, або їх просто деякі зарисовки, то там Кличка, м'яко говорячи, показують не в кращому світлі. Ну, вони з ним відверто знущалися, що дуже шкодило його політичній кар'єрі. Його представляли там як тупого спортсмена. А, відповідно, ці відносини були зруйновані ще до політичної кар'єри Володимира Зеленського. Друге, що у Володимира Зеленського є очільник Офісу президента, причому він двічі вже мінявся, ну, тобто був Андрій Богдан, став і Андрій Єрмак, обидві не любили Кличко і мали свої певні до нього зауваження, які перетворювались на певні протистояння. Богдан, як ви пам'ятаєте, відкрито протистояв з Кличко і хотів його звільнити. І ця відома фраза «Де наша Прага?», до речі, я теж приєднуюсь, де бляха-муха з таким бюджетом наша, хоча б не Прага, але хоч щось подібне, хоча б на Маріуполь, давайте там не будемо далеко ходити. А по-друге, після того, як звільнили Андрія Богдана, прийшов Андрій Єрмак, який, <laughs> як не дивно, але дуже був, до речі, пов'язаний в тому числі і з київською владою до цього. Він на той момент зберіг Кличко, а далі почалось протистояння між, знову ж таки, Офісом президента і Кличко. Там в цьому протистоянні все відбувається достатньо циклічно.
Щось знаходять на Кличко, чи його команду, чи виникає якийсь скандал, як було з укриттям. Банкова це роздуває, починається історія, що зараз Кличко звільнять, не звільнять. Далі, підкилимно, у Банкової з'являється їх людей ще декілька заступників Кличко, чи якийсь вплив на якесь комунальне підприємство в Києві. Вони призначають свого районного якогось чергового очільника, і на цьому весь скандал чомусь зникає. Так було постійно до відносно нещодавнього моменту, коли вже пішло загострення у відносинах. Що трапилось? Банкова змінила свого очільника військової умовної адміністрації. Не зрозуміло, чому він в Києві є, а в Київській області немає, але це, ну, типу, чисто політична історія. І з людини, яка там у них нічим не займалась, по-моєму, Попко його звали, чи якось так, призначила заступника і близьку людину до Олексія Кулеби Тимура Ткаченка. Він почав достатньо активно атакувати Кличко, і йому почала в цьому допомагати вся державна машина. Але, знову ж таки, давайте трошки зануримось в деталі, хто такий був Олексій Кулеба. Ну, це, по-перше, дуже близька людина для, до Єрмака, і я просто нагадаю його офіційну біографію. Подивіться, він був так чи інакше вже з дві тисячі дев'ятнадцятого року по дві тисячі двадцятий директором департаменту міського благоустрою в Київській міській раді. Це один із найбільш ласових шматків і найбільш корупційних в тому числі. Потім навіть був о, достатньо довго ще заступником в ка ем де а, і навіть першим заступником голови ка ем де а. Чому він там був? Тому що його туди делегував Єрмак, коли черговий раз віджали щось у Кличко. Ну, або поділили, як вам тут більше подобається. Чи несе е, той же самий Кулеба відповідальність за все те, що відбувається чи не відбувається в Києві, як виглядає Київ, в тому числі і благоустрій. Так, несе впряму відповідальність. Ще раз, зараз вони тим більше це несуть, тому що вони, якби вже, він потім був і заступником е, голови Офісу президента, вони призначають ці районні ради і все таке. Чи він поділяв всі ці схеми, які відбуваються в київській владі? Так, поділяв. Чи допомагав офіс е- Крамарницькому і от все, що ми потім бачили, так допомагав. Купа є записів історії з взаємовідносин між Колі Тищенка, який теж кум Єрмака, якби він то не хотів би забути, і все таке. Коротше, це все одна історія. Так само, як і кар'єрний шлях Тимура Ткаченка, він там теж був пов'язаний до цього з київською владою. І тому оцей конфлікт, який намагаються представити нам як щось, от, як дуже важливо, ну, мені особливо дуже важко тут обирати сторону. Тому що по факту це одне і те ж саме, просто в різних обгортках і ситуативно вони зараз почали знову цей конфлікт.
Е, щось тепер е, мені здається, що закінчиться тих, тим самим циклом, як і закінчиться минулого разу. Офіс президента, використовуючи свій адмінресурс, ще дожме певним чином Кличко, знову ж таки отримає більше повноважень чи вплив на ка ем де а, буде більше отримувати капешок, і на цьому історія з корупцією буде продовжуватись. Ми це, напевно, як кияни не побачимо, а у них там певний, ну, розклад сил зміниться, напевно, не в сторону Кличка, а в сторону Київради. До речі, про Київраду теж це прям виглядає достатньо трагікомічно. Там народ вже боїться на ці засідання ходити, по ним повідкривали справи, особливо, що стосується, там у них є фракція «Удар» і Європейська солідарність, які, в принципі, дуже схожі по складу. І отам прям активно по ним всі правоохоронці працюють, і, <laughs> і по тому, що по чому треба працювати, і по тому, що не треба працювати, придумують все, що завгодно, і, знову ж таки, таким чином збирають голоси. Е, сказати, що всі там святі, ой, точно ні, там позбирались прям такі люди, яких, м'яко говорячи, було би добре, щоб правоохоронці кошмарили, але в те, що я вірю, що там щось зміниться і від цього у нас різко корупція в Києві пропаде, ні, теж не це не вірю, це просто це перенаправлення потоків. Тому, хочете мою особисту думку, знову ж таки, як політика, як киянина, я не маю тут конкретно якоїсь симпатії або однієї, або до іншої сторони, тому що, а, вони однакові, б, вони були в, в одній зв'язці, вони будуть в одній зв'язці, і ось все це протистояння, так чи інакше, це просто поділ посад і не більше. На жаль, пане Кличко, я би хотів би вас захищати як представника місцевого самоврядування, але, ну, як киянин, чесно говорячи, я просто не бачу жодного приводу це робити, тому що, ну, відверто, подивіться у вікно трошки далі, ніж вулиця Богдана Хмельницького, і там насправді все зрозумієте, чому е, ну, у вас симпатій немає і тому чому кияни не виходять вас захищати. Те ж саме, я не вірю, що Офіс президента може прийти і навести лад, тому що, пацани, ви всі були до цього вже більше п'яти років на посадах в ка ем де а. О, якби, де ви накрали, ми бачили, в тому числі по Трубіцькому, якому вже НАБУ вручила підозру, і ви його вивезли за кордон від е, справи. А ось що ви зробили кращого, ну, в принципі, на масштабах країни ми теж бачили, не дуже сподобалось. В принципі, все, що у мене є сказати з цього приводу. Ще раз буду вдячний вашим коментарям, якщо ви щось напишете, за кого ви, а і вподобайкам, і підписці теж саме. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. До побачення.